Слава Південмашу! Сидіння вже, в принципі, стоїть. Я вже гарненько так посидів на ньому. Я нагадаю, це сидіння з Мерседеса, Mercedes Sprinter. І воно вписалося сюди, блін, як тут і було. Так, по установці я спробую все розказати. Так, рамка, звичайна рамка, зліва справа кутнички. По кутничкам зараз спробую якось фонариком посвітити і більш детально розказати. Так, будемо якось дивитися. Ну, ось такий кутник. По металу він десь майже п'ятерка тут. По-моєму, п'ятерочка. Десь так. Коротше, зліва. І он такий же справа кутник. Ну і лягає поперечина передня і поперечина зараз задня. Профіль, ну тут такий профіль, бо іншого не було. Там трошки інший профіль, просто по висоті вони однакові. Все. І на них лягає сидіння. От. Нічого тут такого нема в конструкції, все просто, все легко. Єдине, що я думаю, між оцими планками потрібно кинути, ну, все ж таки зробити рамку таку більш дебелу, щоб сидіння повністю лягало на цю рамку, бо між цими поперечинами нічого більше нема. От, тому я думаю, ну, треба щось кинути. От. Спробую його зараз показати з усіх сторін. Зараз через задню ляду глянемо, бо засовували ми його через задню ляду. Так, ну, ось воно, я потім і сяду, ну, спробую я все це показати. Що виходить? Зліва, получається, доволі таки багато місця, ну, ви розумієте, до чого я, тобто може сісти пасажир. І я думаю, на оці поперечини кинути, можливо, такий лист металу. А може і не, ні, а може і буду. Скоріш за все кину. Думаю, це буде тут актуально, саме тут. Так. Позаду, зараз воно вперед поїхало сидіння, а десь, ну, воно доволі таки так <laughs> катається туди-сюди, ви знаєте, я не міряв наскільки, але от, ну да, от десь отак виходить ще назад. Тобто тут не так багато простору буде між задньою стіною і сидінням, спинкою. Ну, взагалі між сидінням і спинкою. Тут під рычаги я так все приміряв.
Думаю, буде непогано. Я ще не вирізав тут нічого. Буду спочатку сверлити, а потім вже якось різати. Зараз покажу там, в чому проблема у мене буде. Тут все, до ручника, до рычагів я приміряв, тут все, місця хватає. Так, а от стосовно, ось бачите, я намітив середній рычаг. Я його просверлю, а от що далі, треба або длинший рычаг брати, тому що, бачите, повністю у мене розподільник, він знаходиться позаду кабіни. Якщо на тому другому ЮМЗі у мене оці рычаги заходять прямо в кабіну, то тут повністю вони за кабіною. Це плюс. Але мінус в тому, що потрібно щось видумувати з цим, з рычагами. От. Тому як воно буде, я тут не розумію. Ну, я якби розумію, але як зробити краще, все це покаже. Сама рамка, воно ще буде зніматися, фарбуватися. Але коли це буде, я не знаю, мабуть, я вже казав, ми будемо сіяти, ну це в такому стані буде кабіна, віброізол, без обшивки. І, мабуть, не буду я, ну не буду, не встигаю я пофарбувати все це щастя. От. Так, ну я вам так не покажу, як воно їздить, назад, вперед. Просто воно ще не повністю прикручене, треба ще бавитись з рамкою. Ну, в основному то воно робота покаже, але я вже так бачу, можливо, прийдеться підняти зад трошки, якщо це оцей профіль, це трійка, по-моєму, і задній профіль же ж, то прийдеться, по-моєму, задній профіль четвірку кинути, щоб трошки воно, ну, ніби зад підняти. Тоді буде ідеально рівно. Ну і, звісно, а якщо буде рівно, то і сидіти буде більш приємно, не буде якихось там перепадів там і так далі. От. Ну, оце все, що стосується сидіння. Думаю, в основному тут я все показав. Ну, рамка — це основне, да, куди кріпиться. Якісь там такі речі я також показав, що куди, які задумки. Ну, задумки там потім ще кудись впіхнути холодильник автомобільний, але це буде вже потім. І оце треба місце десь вже шукати. От. Але сидіння супер, реально воно супер. Це не порівняти там з юмезовським, з рідним, не порівняти з тим турецьким дешевим. Ну, реально це бомба.
З цього ракурсу тут, ну, показую як можу вже.